Я поїду до В'єтнаму і привезу їм пива. Так! Пиво зі смаком дружби.
Готовий?
До чого?
Ми побіжимо, щоб вижити.
Реальний чувак справді усе це робив.
Ми вже на півдорозі!
На півдорозі? Я Чікі Доног'ю, і я не повинен бути у В'єтнамі. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік.
Гей, вставай з ліжка, ледацюго. Подивись на себе. Ти так все життя проспиш. Глянь на цих поців.
Гей! Ти соромиш себе і нашу родину.
Невже ці протестувальники не знають, що наші солдати їх бачать по телевізору? Я хотів би поїхати до В'єтнаму і відшукати всіх наших хлопців, щоб дати їм пива.
Я міг би це зробити.
Зробити що?
Привезти їм пива.
Та він нализався. Подивись на нього. Він тверезий, як скельце. Це його п'яте пиво, мабуть.
Я поїду до В'єтнаму і привезу їм пива.
Так!
Так! Від лауреата премії «Оскар». Гей, шефе, коли найближчий корабель до В'єтнаму?
О п'ятій вечора.
Сьогоднішнього вечора?
Це буде нелегко.
Але я покажу їм, що наша країна все ще з ними.
Тебе ж там уб'ють.
Як ти казала, всі хоч щось роблять, а я нічого.
Контрабандою вести в зону бойових дій пиво. Не найрозумніше, що я чув, але й не найгірше.
Засновано на реальних подіях. Можеш почати звідси з Колінза. Просто привіз вам невеличку подяку. А потім, якщо лишишся живим...
Американець?
Нью-Йорк. Дякую. Потім поїдеш до Дугана.
Чікі?
Я привіз тобі пива.
Ти не повинен тут бути. По-твоєму, це смішно?
Я роблю це не для сміху. Я роблю це для всіх вас, хлопці.
Давай, час іти.
Все скінчилось?
Так, ти мертвий.
Цієї осені.
Ти не розумієш, це не фільм з Джоном Уейном, де ти знаєш, де хороші, а де погані.
Не кидай друзів на призволяще. Я все це пройшов не для того, щоб одразу кинути.
І хтось повинен тут бути, щоб все це бачити. Я хочу, щоб їм казали правду для їхньої користі. Вони ж просто діти.
От і знатимеш, що вибратися з війни важче, ніж на ній опинитися.
Я намагаюся показати їм, що наші вдома їх підтримують.
У тебе добре серце, Чікі, але інтелект підкачав.
Пиво зі смаком дружби. Що це за довбень?
Це мій сусід. Він привіз мені пива.
Привіт.